Здавалося б, то просто звична ніч, та якось незвичайно сяють зорі. Здається, то звичайне немовля, але чому в яслах, на соломі? Що означає зірка та на небі? Чому ідуть за нею мудреці? А це тому, що народився цар, Месія, що згодом був розп'ятий на хресті. То цар царів, владика, вічний Бог. Але чому він у нецарськім домі? Чому прийшов у світ цей горя і тривог і не лишився на небеснім троні? Це все показує його любов до нас, таку безмежну, вірну і незмінну, яка прийшла у тілі немовляти і дарувала жертву нам безцінну. Здавалося б, звичайна собі ніч, але ця ніч, яка усе змінила, і шлях до вічного спасіння ота різдвяна зірка засвітила. Амінь.